Ці іноземці зажирались просто, ці всі кіножурналісти. Я робила інтерв'ю з акторами «Дому драконів», і я іменно Free Azovstal Defenders, там що, все, сижу. Людина, значить, одна пані з рушником на голові. Вона тільки що помила голову. <laughs> Вона йде, що на lunch time, а тут інтерв'ю, вона така, блін, ну буду з рушником на голові. Потім ми там щось показували, що немає там звукозаписуючих пристроїв. А чувак просто лежав отак, отак от лежав. Ага. Значить, так от він лежить, тут у нього ноутбук, і він просто їсть.
Це будь-яке засідання Держкіно, знаєш.
Ну, він просто їсть. Питання в них. А ви дивились «Гру престолів»? Приквел по «Грі престолів», і ти питаєш, а ви дивились «Гру престолів»? Ну, я думаю, їм сказали подивитись, щоб бути в курсі.
Але чи дивилися вони її, розумієш? Чи вони її дивились?
Там було не в тому питання.
Да, я розумію.
Це було унікальний просто мій досвід, коли я просто дивлюсь на це, думаю, в який сумасшедший дом я попала сьогодні, знаєш. Чувак просто стояв в коридорі. Ну, воно виглядало, наче лазня, <laughs> що воно все було дерев'яне, але він був вдягнений. Бо, ну, це верхня частина. Можливо, там щось було знизу не так. І це було дуже, звісно, смішно.